Ти не сам, сім віршів, що втішать втомлене серце, дорогі брати й сестри. Інколи життя накочується хвиля за хвилею. Коли в серці виникає паніка, нас легко охоплюють страх і тривога, але не хвилюйся, Бог бачить тебе. Знову і знову через своє слово Він нас утішає й каже: Він поруч із тобою. Сьогодні я хочу поділитися з тобою сьома віршами. Нехай ці слова принесуть тобі надію і втіху. Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я зміцню тебе і допоможу тобі, підтримую тебе правицею своєї правди. Ісая 41:10. Бог не далекий спостерігач, а батько, який зараз із тобою. Я шукав Господа, і Він почув мене і визволив мене від усіх моїх страхів. Псалом 34:4. Ти не кричиш у порожнечу, Він насправді чує тебе. Коли я ходитиму навіть долиною смертної тіні, не злякаюся зла, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони втішають мене. Псалом 23:4. Навіть якщо дорога попереду темна, його присутність – це світло для твого серця. Отже, не турбуйтеся про завтра, бо завтра саме про себе подбає. Досить для кожного дня своєї турботи. Матвія 6:34. Бог не вимагає, щоб ти мав сили наперед. Він просить лише довірити йому сьогодні. Мир залишаю вам, мир свій даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Нехай не тривожиться серце ваше і нехай не лякається. Івана 14:27. Мир Ісуса – це глибока тиша в душі, стійкість у серці. Коли я боятимусь, я на тебе надіюся. На Бога, Його Слово я прославляю, на Бога я покладаюся і не буду боятись. Що зробить мені людина? Псалом 56, 3, 3, 4. Страх – не ворог віри, а шанс звернутися до Бога. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили, любові і стриманості. 2 Тимофія 1:7. Ти не той, кого визначає страх, а той, кого підтримує Божа сила. Любий друже, Бог знає твій страх. Він знає, чому ти не можеш заснути вночі. Не бійся, Бог із тобою. Нехай ці сім віршів стануть для тебе, наче світло в темряві. Якщо ти проходиш безсонну ніч душевної боротьби, не неси це сам. Якщо хочеш молитися разом, читати Боже Слово, черпати силу у вірі, ласкаво просимо до нашої телеграм-групи, посилання в профілі. Ти не сам. У твоїй безсонні, у твоїх долинах, у твоїх сльозах Господь усе ще ніжно стукає у двері твого серця.